Мешканці Миколаївської громади звернулись до телеканалу С-плюс зі скаргою. В середині березня у будинках в районі вулиці Сенецького стався перепад електричної напруги. Результат – вибухи ламп освітлення, перегорання побутової техніки, приладів, загроза пожежній безпеці.
Порывы ветра оборвали, из-за веток оборвали все линии вот эти вот света. И вот сейчас люди пострадали, вот пенсионеры заплатили по полторы тысячи гривен за это все, чтобы восстановить технику.
Розрив електричних дротів під час пориву вітра стався внаслідок провисання. І це вже не вперше, кажуть містяни. Люди скаржаться, що комунікації знаходяться у жалюгідному стані. Мовляв, Слов'янський РЕС за мережами не слідкує. Чого тільки на дротах не побачиш – сміття і навіть розпорки за допомогою гілок. РЕС вирішив питання дешево і сердито.
Приехали они уже где-то во втором часу дня. Это ж частники. Когда захотел, тогда приехал. Когда не захотел. Распутали они эти провода. Они как были провисшие, так и остались провисшие. Мы что, будем ждать следующего ветра, когда опять запутается, опять будем платить?
И сейчас сидим, лампы начинают мигать. Все, надо быстренько все выключать. Треб, требуется ремонт линии воздушной.
Зі своєю бідою люди, звісно, звернулись до міської ради, втім допомоги не дочекались. Кажуть, влада посилається на РЕС, мовляв, не їхня компетенція. А ось чия компетенція кронування дерев і благоустрій – питання відкрите. І це незважаючи на те, що середня платіжка з двохкімнатної квартири складає двісті гривень. Миколаївці бідкаються, що громада стала окремою, а от звертатись нікуди.
Но нас не приняли. У них было совещание, им некогда. Но я считаю, что это Ч П. Люди пострадали. Материально, морально. Это все было ночью.
Ну, решать должна громада вызвать и разобраться. Не, ли- не люди должны решать.
Бегать и узнавать.
Значит, со- собрать с РЭСовцев надо собрать и Коммунэнерго. И решать, чьи это проблемы. Но не это не люди должны решать. Надо, в конце концов, навести порядок.
За коментарем ми вирушили до Миколаївської міської ради. Як виявилось, міський голова Олена Цикунова знаходилась у відрядженні. Не знайшли ми і профільних заступників. І поки питання містян залишається без відповіді, на будівлі міської ради майорить прапор Європейського Союзу, віддалено нагадуючи про соціальну справедливість.